15-річна Анна – вихованка Хмельницької ДЮСШ номер 3. Дівчина близько 8 років займається великим тенісом. Каже, спочатку це була ініціатива батьків, однак тепер ані дня не може уявити без тренувань.
Насправді це вже як моя рутина, і я дуже звикла до цього, і мені подобається. Я планую поступати в університет, де буде теніс, і все-таки планую зв'язувати своє життя зі спортом.
Аби визначити рівень залученості дітей та молоді до фізичної активності та вплив спорту на фізичне і ментальне здоров'я, в Україні провели перше комплексне дослідження. Зокрема, опитали 20 експертів, понад 700 вчителів, 300 тренерів спортивних секцій, більше за 8 тисяч дітей віком від 10 до 16 років та приблизно стільки ж батьків. І результати не надто втішні. Через карантин та повномасштабне вторгнення кількість тих, хто займається активностями, в рази зменшилася.
Карантинні обмеження, повномасштабна війна на території України звузили доступ дітей і молоді до закладів освіти, закладів фізичної культури, обмежили будь-які певні форми руху.
У хмельницьких спортивних закладах зменшення кількості учнів не помітили, бо багато вимушених переселенців.
Також ми працюємо не тільки для дітей, але й для дорослих. Дорослі у нас можуть відвідувати заняття з фітнесу і з йоги. Це теж дуже корисно та спортивно.
Фахівці кажуть, заняття спортом позитивно впливає не лише на фізичний стан, а й на ментальне здоров'я, формує загартованість та вміння працювати у колективі.
Два уроки в тиждень уроки фізкультури, які ще зачасту, як ми розуміємо, заміняють іншими предметами, тому що потрібно догнати математику або українську мову. Цього дуже мало для рухової активності наших дітей.
В Міністерстві молоді та спорту зазначають, аби підвищити цікавість молоді до фізкультури, в Україні створили соціальний проєкт «Активні парки». В різних регіонах таких вже 758.
Який направлений на популяризацію та організацію оздоровчої рухової активності усіх категорій громадян, у тому числі осіб з інвалідністю, створення умов для зниження показників захворюваності, поліпшення якості і тривалості активного життя.
Катерина Шевчук, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.